От зараз я серце віддаю своєму особовому складу, тому що їхня проблема для мене болючіша, ніж якась моя проблема. Це все пішло від виховання. От мені щось вклали в ту голову в дитинстві. І якось воно зараз, ці процеси, от вони ж зрозуміло, що вони якось дають свої плоди. Ну, от, будь ласка, наплодили. Психолог.
Так, ця тендітна дівчина з великим добрим серцем розповідає про свою роботу, а саме психологічну підтримку військовослужбовців тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони.
Я там знайомилась з особовим складом, я наголошувала, що, будь ласка, якщо ви щось відчуваєте, ось ви десь кашлянули, вже дзвоните мені. Це, це так здається, що я там, ось, в мене там щось, я погано сплю, а насправді це може бути вже якась проблема, яка намічається. Ну, дуже часто бійці зверталися, та і зараз звертаються е- з проблемами просто там якогось особистого характеру, там щось в сім'ї, наприклад, тому що ми всі розуміємо, що бути на відстані зі своєю родиною, не бачити дітей, не бачити дружину – це дуже важко. І також хлопці повертаються, якщо попадають під такі масивні обстріли, отримують акубаротравми, безсоння, не хочуть їсти, там ще щось, там, відчувають постійну тривожність або відчувають страх. І з такими проблемами ми теж постійно стикаємося, що у людини вже якісь панічні атаки, страх, він не може себе там контролювати, емоційне вигорання. Починаємо ми все з індивідуальної бесіди, тобто я визначаю, яка саме проблема у бійця, і вже пізніше планую якісь заходи.
До війська Анна вирішила піти після повномасштабного вторгнення, оскільки перше, про що подумала вранці двадцять четвертого лютого, чим я можу допомогти. Однак саме до Збройних сил вона потрапила не одразу. Спочатку дівчина пішла викладати до Одеського державного університету внутрішніх справ. Вдень проводила пари, а після занять допомагала патрулювати одеські вулиці. І вже згодом долучилась до лав захисників Півдня у складі однієї з бригад берегової оборони.
Я стояла на заправці, заправляла машину і вже розуміла, що все, треба щось робити. Спочатку я, поки займалася волонтерством, ми допомагали тут патрульній поліції, райвідділам нашим місцевим в Одесі. Ми чергували з ними вночі під час комендантської години, щоб не було ніяких порушень. А пізніше вже я звернулася до Т Ц К.
Підтримка психологічного стану військовослужбовців, котрі перебувають на передовій, вимагає неабиякої моральної витримки. Однак розуміння того, заради чого наші хлопці там стоять, допомагає Анні продовжувати виконувати свою роботу. До того ж, в неї є педагогічний досвід, оскільки перед тим, як стати викладачем, вона три роки працювала в школі вчителем.
І як Анна сама говорить про свій особовий склад,
От вони для мене, я не знаю, от як всі мої дітки, от я як вчитель, оце в мене залишився синдром вчительки, от повинна надавати підтримку і психологічну, і там контролювати морально-психологічний стан, тому що він виконує роботу на даний момент, ну, саме бойові завдання. І це мій обов'язок йому допомогти задля е, виконання, ну, на дійсно високому рівні цього бойового завдання, і його морально-психологічний стан для мене важливіше, ніж мій.
на жаль, на дванадцятому році війни і на четвертому році повномасштабної війни з Росією не всі зрозуміли, наскільки важливим для наших військових є прояв поваги, хоча б в простих побутових речах.
Байдужість, є байдужість і злоба. Я не знаю, звідки вона взялася, ну, можливо, мені так, в кавичках, повезло. Е, мені треба було дуже терміново е, зняти гроші, е, там була також проблема, там і наш боєць лежав поранений, мені треба було до нього заїхати. І я заходжу, дивлюсь, написано: ми толерантні до військовослужбовців. Я була по формі. Е, підходжу, кажу, о, там, дивлюсь, можна, кажу, будь ласка, там, підійти, гроші зняти. Там люди стояли, там три людини. Ми тут вже годину стоїмо. В кінець черги. Думаю, ну ладно, ну ладно. Цивільні люди, так, вони втомилися. Тут також багато обстрілів, ми це прекрасно розуміємо, але ми теж втомилися. І немає взаємної поваги виходить. Тобто, ну, тоді чому ми там? Ну, для чого? Дуже часто такі думки приходять в голову, але все ж таки ми збираємось. Десь тиждень-два тебе трішки попускає, і все, в принципі, далі можна вже служити, все добре там. Головне, щоб не летіло там на інші міста. Тут ми все витримаємо. Я зверталась там до частної лікарні. Я сиджу, проходить медична сестра, вона мене побачила, вона просто мене обіймає. Дуже вам дякую за захист, ми спимо, тому що ви тут. В мене просто сльози на очах, тому що ти розумієш, що ось воно, ось це відношення. Та заради такого я готова звідти взагалі не виїжджати нікуди. Тобто все, мені більше нічого не потрібно. Головне, що люди вдячні або хоч якась мінімальна підтримка.
Якою буде Україна після закінчення війни? Питання, над яким, мабуть, не раз міркував кожен українець. Своїми думками про майбутнє нашої країни поділилась і Анна.
Коли країна вільна, все інше вже не страшно. Коли на тебе не летять ракети, коли на тебе не летять каби, постійно над тобою не висять дрони, все інше це вже все достатньо. Там, як кажуть, що зараз ми там після перемоги там повернемося до дев'яностих, та ми один раз пройшли дев'яності, ми і другий раз їх пройдемо. Там, що кажуть, що ага, зараз будуть там проблеми з грошима, там, там ціни виростуть. Ну добре, і з цим справимося, будемо городи всі садити. Ну нічого страшного, ну тобто це, це ну, лякають нас. Саме страшне відбувається зараз. Якщо вона буде мирна, вільна, то всі інші питання ми вирішимо.